Колона з 10 автівок, поважно просуваючись трасою, усім своїм виглядом випромінювала впевненість, відвагу та готовність до боротьби. І це не дивно, адже залізні коні, які придбав голова благодійного фонду «Нестримні» Віктор Ляшенко для наших військових, з дня на день маневруватимуть на передовій.
Сьогодні 1 листопада. Сьогодні 90 авто безпосередньо вже передали військовим. Передали 90. Але ті 100 авто, які я обіцяв, іще буде не 100, буде трошки більше. Я думаю, ніхто не розстроїться, що буде трошки більше. Ці авто вже приїхали, ми будемо їх готувати. Як я вам сказав, ну, максимально 3 неділі, а можливо, чуть, чуть менше, і ще наступна партія автівок попаде безпосередньо військовим.
Сьогоднішній подарунок нашим захисникам від нестримних – це 10 автомобілів, переважно бусів, які допомагатимуть різним підрозділам ЗСУ у боротьбі з російськими окупантами. Обирали автівки, враховуючи потреби і побажання українських військових.
Багато критеріїв. Основні з них – це на даному етапі ми відходимо вже від радянських поняттів, але на даному етапі дуже зацікавлені в мобільності, прохідності та реальній потребі до забезпечення Збройних сил. В основному це логістика, перевезення вантажів.
Ключі від автомобілів голова нестримних урочисто вручив нашим військовим, висловивши сподівання, що машини служитимуть їм довго і вірно.
Хай вона служить вам і нашій країні.
Щиро дякую. Буде дійсно служити нашій країні і здобувати нашу перемогу, наближати її.
Так, наближати її.
Дякую вам.
У свою чергу Віктору Ляшенку військовослужбовці вручили подяку від голови Державної прикордонної служби за ефективну взаємодію з прикордонниками та надання їм допомоги. Як зізнається сам благодійник, найбільшим подарунком для нього є не нагороди, а зворотній зв'язок від наших воїнів, яким автівки від нестримних стали у нагоді.
Дуже, дуже приємне відчуття, тому що ти розумієш, що ти робиш важливу, дуже важливу справу. Я казав, що без автівок ми піхота, з автівкою ми кавалерія.
За словами військових, такого роду благодійна допомога є дуже важливою, оскільки зменшує навантаження на українську економіку і підіймає нашу обороноздатність.
Так би мовити, Збройні сили додатково ще получають автомобілі більш надійні, більш економічні та більш які підходять для виконання завдань, які зараз перед ними стоять.